Вітаннячко. З вами канал Горинич Змій Т В. І ми сьогодні трошки подивимось, що у нас тут прискакало до нас цікавенького. Одразу скажу, що це у нас O L X доставка. І одразу скажу, що я е, так дуже сміливо зробив, коли замовив і навіть не перевірив, а просто забрав. Е, де і все. Отака от у нас пакування таке. Цікаво, що ж тут таке у нас приїхало. О, бачите, який у нас гарний чохольчик. У мене, до речі, такий самий є чохол. Що тут? Якась кошулька. О, бачите, написано P S Vita. Бачите? Да. Цікаво. Ой-ой. Дивіться. Така симпатична у нас P S Віточка. Прибираємо, бачите, він всякі ці е, затичечки. Так. Вушні затички. Так. Ось така у нас симпатична слімочка. Нарешті є в мене така в колекції. А вже ж вона, бачите, трошки поцарапана. Не те, що трошки, а так сильненько навіть. Я так розумію, будь-який глянець, да, він рано чи пізно починає бути таким. Взагалі вона дуже красива. Так, як заявив е, продавець, то вона у нас, ну, по-перше, я бачив, що вона прошита на фотках. А по-друге, він сказав, що вона прям ідеальна. Е, тут скло має бути ідеальним. Так і є. Це у нас подряпане, але таке симпатичне рожевеньке. Це у нас, бачите, мікро U S B-шечка тут. Вхід для навушничків, кнопочки. Всі працюють. Давайте спробуємо запустити її. Сподіваюсь, що вона... О, пішла. Пішла запускатися. Е, я от не знаю, чи тут автоматом стоїть з... чи ні. Так, що це у нас тут? Ну, наче да, але щось я не бачу. А, бачу. P K G I бачу. Що у нас там звук є?
Він казав, що є, ну, продавець казав, що є дріфт стіка, але я не розумію, я не пам'ятаю якого, лівого чи правого. Він казав, що йому він не дуже заважав. Давайте запустимо якусь гру і подивимось, чи вона, чи вона у нас гарно грає. Давайте спробуємо. Давайте можемо спробувати запустити гру, яка... Е... А ну що це таке? Ага. Так, чесно, не в курсі. Давай, ну давайте запустимо, наприклад. Ой, що це означає? А, подождите. І що це означає? Ага. Давайте стартанем діло. Подивимось, як у нас тут Need for Speed політає. Так. Ну, наче красиво все поки що. Дійсно, екранчик у нас в гарному стані. Прикольно, вона така слімка є слімка. Трошки інакше сидить в ручках, ніж, е, ніж фаточка. Так, не будемо підключатися. Одразу хочу піти у гру. Та не будемо підключатися. А, X, да? А, ну да, вона ж не так, як у цьому. Як, не так, як в Nintendo. Так, завантажується. Так, дивимось. Так. Йой-йой-йой. Ой-ой-ой. Crashed. Я взагалі, окрім е, Зоряні війни, е, ці гоночки, більш нічого не цей, не шарю. Для мене Need for Speed я ніколи не грав всерйоз у Need for Speed. Хіба що в третій Need for Speed давним-давно на Вінді дев'яносто восьмий чи дев'яносто п'ятий, я не пам'ятаю. Якщо, якщо хтось пам'ятає таке. Так, ну наче все працює.
Я думаю, одразу так з, з першої секунди важко зрозуміти, чи там є якісь проблеми, чи... Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну, не вмію я кататися, не вмію. Тому я і пішоход, а не водій. Ой, переключили камеру. Що це у мене тут? Вимушений дріфт. Ой, дивіться, я ще не врізався в електричку. Хоча все інше. Прикольно. Прикольно, що в цьому, в грі, е, як його, Saints Row, прям вони взяли від Need for Speed цю таку штуку, фізику, коли врізається. Йой-йой-йой-йой-йой. Ну, в принципі, все ок. Можемо закривати. Чинкс. Будемо заодно згадувати, як це все робиться. Так. Що це у нас за гра? Vita Tester. Так, це у нас не гра, а що Gravity Rush. А що таке оце Velocity S два X? Це гра? Чи? А, ну, давай запустимо. Що це таке? Треба ж зрозуміти. Ну, мені вже подобається все. Все класно, все працює. Вона тут. No. Badland, Badland Games. Yes. Треба буде потім якось е- законектитись від мого аккаунта з іншої. Не знаю, що це за гра така. Музяка така. А, я зрозумів. Ну, симпатична, симпатична гра. Я зрозумів, що це у нас. Так, добре, що тут розбитися не можна. От я пам'ятаю Atari версію, пам'ятаєте, була така, там де літачок літає на Atari.
Угу. Це ми поки що беремо, да? А, Survive Rescue. Окей. О, прям щось можна тут розбивати, чи що? Прикольно. Я поки що не розумію, куди бігти і що робити. Ну, в принципі, симпатично. Гра, я так розумію, що вона дуже повільно. У нас. Е... А, треба було розбити, зрозумів. Єдине місце, де треба було розбити, а я провтикав, не розбив. Бачите? Ага. А, прикольно. Прям можна розігнатися. Файно. Симпатично, симпатично. Така, типу. В принципі, все симпатично. Клас. Я радий, що в мене є така покупочка. Це ну, додасться до уже мого, е, моєї колекції приставочок. Ще одна ця. Мені здається, що, мені здається, що міняли. Таке мені враження. Або, або клеїли це скло тут поверх ще якесь. Незрозуміло мені. Щось мені таке на... От я тут торкаюся, ось тут. І таке враження, що воно як нерідне. Або просто, може, вже відслоїлося трошки від часу. Не знаю. Ну, в принципі, все наче ок. Все працює. Якщо будуть якісь питання з часом, ну, буду вирішувати. Дякую за перегляд. Бажаю вам знаходити гарні штучки.